В більшості у нас є е, кворум. Питання на друге пленарне засідання, засідання фактично одне. Е, звернулася адміністрація з проханням внести зміни до районного бюджету. Марія Василівна пояснить, напевно, чому. Будь ласка, Марія Василівна.
Можна сказати, термінове внесення змін до районного.
Марія Василівна, тільки трошки, трошки голосніше.
Як ви бачите, то можна сказати, що термінове внесення змін до районного бюджету викликано тим, що заблокована освіта вже надто давно і потрібно розблокувати освіту. А також потрібно дати співфінансування на утеплення другої школи, оскільки включено у фонд розвитку кошти, і по співфінансування на, утеп... на заміну даху Переволоцької школи, оскільки також вже є проект постанови, де кошти виділені на Переволоцьку школу. Так, я думаю, я правильно все сказала. Ну і відповідно, в зв'язку з тим, що відбувається сесія, ще звернулися дві установи, відділ освіти, молоді і спорту, шість тисяч там перекинути на стипендії, і районна рада внести зміни. І зміни тільки от по таких питаннях.
Скажіть, в яких сумах, поясніть людям, депутатам.
Ну, конкретніше, ви запитали, в зв'язку з чим, я пояснила в зв'язку з чим, а тепер які пропонуються зміни, я конкретно скажу по сумах. Збільшити обсяг доходів загального фонду районного бюджету за результатами роботи за чотири місяці дві тисячі сімнадцятого року, тобто перевиконання в сумі два мільйони чотириста тисяч гривень за рахунок податку на доходи з фізичних осіб. Спрямувати відділу освіти, молоді і спорту Бучацької адміністрації два мільйони сто п'ятдесят п'ять тисяч на оплату за газ. Спрямувати двісті сорок п'ять тисяч на обсяг видатків спеціального фонду, капітальний ремонт інших об'єктів співфінансування, капітальний ремонт по впровадженню енергозберігаючих технологій з утеплення фасадів Бучацької ЗОШ першого-третього ступеня номер два по вулиці Лисенка, два у місті Бучач Бучацького району. По Бучацькій адміністрації зменшити призначення по спеціальному фонду первинна медико-санітарна допомога сто п'ятдесят шість тисяч. Це ті кошти, які були на придбання комп'ютерів. Відповідно, збільшити призначення по відділу освіти, молоді та спорту в сумі сто п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят шість тисяч на цю ж саму другу школу на співфінансування. Оскільки там треба було чотириста вісімнадцять тисяч, а не хватало перевиконання двісті сорок п'ять тисяч, тому знято кошти з придбання комп'ютерів сто п'ятдесят шість тисяч і спрямовано сюди.
По відділу освіти, молоді та спорту зменшити призначення по загальному фонду в сумі двадцять сім тисяч, це на підставі їх листів. Відповідно, збільшити призначення шість тисяч на стипендії, як я вже казала, і двадцять одну тисячу на ФОК «Колос» Павликівського здійснення фізкультурно-масових заходів населення двадцять одну тисячу. Зменшити обсяг резервного фонду в сумі триста двадцять дві тисячі, відповідно збільшити по управлінню соціального захисту по терцентру п'ятнадцять тисяч. Там вкрай виникла ситуація необхідно для на Бариш для забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування у зв'язку з похилим віком, хворобою та інвалідністю, а також триста сім тисяч збільшити по відділу освіти, молоді та спорту. Теж співфінансування сімнадцять тисяч по другій школі, а також співфінансування на реконструкцію будівлю школи першої третього ступеня в селі Переволока Бучацького району двісті дев'яносто тисяч. Також на підставі листа районної ради зменшити призначення по двадцять два сорок за рахунок бюджету районної ради, відповідно збільшити по районній раді капітальні видатки по коду тридцять один десять придбання обладнання десять тисяч і капітальний ремонт п'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят один. От такі зміни пропонуються на сесію районної ради. Е, якщо вас зацікавить залишок резервного фонду, на сьогодні залишок резервного фонду дванадцять тисяч з копійками.
Добре,
Як такого резервного фонду до кінця немає.
Шановні депутати, чи є запитання до Марії Василівни по даному питанню? Єдине, що
У мене є, за- перепрошую, у мене є запитання.
Будь ласка.
Е, Заблоковані рахунки по освіті роз, розблоковуємо. Заблоковані рахунки по культурі що робимо?
По культурі заблоковані тільки один місяць, по освіті заблоковані вже більший рік.
Через, через...
Я розумію.
Ну, я розумію.
Е, ну, не можемо погасити заборгованість за газ і розблокуються рахунки по освіті. Там невелика забор... по культурі, там невелика заборгованість, якась виникла помилка з казначейством. Е, казначейство показало, просило сорок п'ять тисяч. Ми дали сорок п'ять тисяч, рахунки не розблокували, бо щось помилилося. Розблокуємо, там невелика заборгованість, ще десь лишилося десь п'ятдесят-шістдесят тисяч за газ. Будемо отримувати позику, візьмемо позику на газ і розблокуємо.
я так розумію, що там, там вони призначення мають, там не треба, там просто треба, щоб у нас було на рахунку гроші, так чи?
Мають, ні, по культурі нема, раптом місяць там прострочена заборгованість, грошей є нема.
Марія Василівна, я вас питаю не то, я питаю, просто немає на казначейському рахунку гроші, так, щоб ви проплатили.
Так, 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 ні.
Фактично у них призначення є. То не так, як по освіті, що в них нема призначення. Я от що хотів почути від вас.
А у світі грошей нема.
Там
Якщо можна сказати.
Вони не заблоковані. Вони не заблоковані, просто ви не профінансували, тому що платили зарплату. Грубо говорячи, так.
Казначейство заблокувало, бо якщо більше як тридцять п'ять днів не проходить оплата, казначейство тепер
Заблокувало.
Блокує.
блокує рахунки.
Заблокувало рахунок.
Ні тільки я внесу ясність по всіх установах, в основному є всі е, керівники установ, е, немає значення, чи захищені, чи статті, чи не захищені. Тепер так поскоріше такого казначейство не робило, а тепер є в їхній порядок розрахунків внесені зміни. І якщо зареєстровані зобов'язання більше як тридцять п'ять гривень, немає значення, чи захищені статті, чи не захищені статті, можуть бути і любі незахищені статті.
Днів.
Якщо оплата не пройшла на протязі тридцяти п'яти гривень, вони рахунок
тридцять п'ять днів, днів, не
Днів.
на тридцять п'ять днів, я мала сказати, я вибачаюся.
тридцять гривень, да.
І тоді рахунки вони блокують.
Mm.
Ну, така ситуація, мабуть, така, мабуть, ситуація по освіті склалася, коли ми формували бюджет.
І така ситуація по культурі вийшла.
Ви пам'ятаєте, що ми по тій розрахунковій цифрі, що було по газу, ми під час формування бюджету два з половиною мільйони були що? Зменшили призначення по газу. Тепер вийшло, що ми не маємо можливості так само там проплатити, через то тут, ну як сказати, ну, все одно реальна ситуація така, що треба було би щось зробити, бо ні підготувати школи не можна. Я розумію, Руслан, і співчуваю, і проголосую, якщо така ситуація треба, щоб, щоб вас розблокували. Ну, але питання в тому, що ми...
Е, та не питання, кошти виділені.
Та я розумію тут.
Кошти є. Просто казначейство не...
Я зрозумів, вас, а в нас навіть призначень немає, розумієте, бо ми, ми зменшили суму, була на два з половиною мільйони.
Ну, от про що мова йде. Ви розумієте, що призначення були. А там вже по мірі можливості сорок тисяч, я не думаю, що це буде велика проблема з Марією Васильівною, якось, щоб трошки їм помаленьку закрити, щоб вони могли працювати.
Ні, то я думаю, ми, відбудеться сесія, подамо документи на отримання позики, я думаю, ми тимчасово питання вирішимо.
Чому е, терміново? Тому що Марія Васильівна просила. Е, чому ми там за чотири дні робимо сесію, так чи за три? Е, Марія Васильівна хоче взяти позику, щоб розблокувати всі рахунки. Їй треба позику оформити до десятого числа.
До двадцятого
До кожного місяця до десятого числа оформляється позика. І щоб отримати її в наступний місяць і розблокувати повністю рахунки, значить, е, така ситуація, вона має подати документи, а відповідно ми мусимо зробити сесію і мати призначення на ті цілі, які вона має, на які вона має взяти гроші.
Брати гроші.
А декілька слів про саму позику.
Прошу?
Без відсотків.
Безвідсотково, позика безвідсотка.
казначейство дає на касовий розрив без відсотків.
Тобто всі райони вже фактично взяли, єдине, що там один, два, чотири райони не взяли, ну
Яку суму пропонуєте? Плануєте яку суму брати позику?
Не знаємо, тепер зовсім інакший порядок отримання позик. Спочатку подамо розрахунок, розрахунок той піде аж на Державне казначейство України, і потім прийде рішення десь на червень місяць на отримання. І вже тільки раз в місяць до двадцятого числа подаються документи. Не так, як колись ми могли на протязі місяця кілька разів поїхали в область і взяли, і зразу в той самий день знали. Тепер ми нічого не знаємо.
І от специфіка, що позику дають тільки на базову дотацію і на власні надходження, на субвенції, на медичну, на освітню субвенцію, на ту
Не дають.
Не дається.
додаткову дотацію, позики не дають на державні кошти, тільки, на, будемо казати, на власний, на місцевий бюджет.
На місцевий бюджет. Тому ми передбачаємо кошти якраз держ...
Так що ми
Але, але який порядок з, з поверненням, обов'язковим поверненням до кінця року чи, чи скільки?
повернення з дня одержання позичка поступить на позичковий рахунок, будемо казати, буде відкритий, і тільки ми її використаємо на захищені статті, зразу на слідуючий день дев'яносто відсотків поступлень, які будуть поступати на наш рахунок дохідний, в автоматичному порядку знімаються до повного погашення.
дев'яносто відсотків.
дев'яносто відсотків.
Але вони будуть мали, розумієте, Іван Володимирович, вони
Порядок, будемо казати,
Я понял, я понял.
будуть мали люфт місяць часу, щоб...
жорстокий, але тимчасове вирішення.
Я, я, та я, та я розумію, не треба
Розумієте мене, про що, що?
Розумію, бо він знає, бо
пояснення, просто питання.
Про
колись трошки було.
Я думаю, може порядок якийсь інакше змінили.
специфіку, так.
Треба повертати ж кінці року, може.
Ні, ні. Тобто вони...
Зараз, зараз, зараз з перевиконання треба щось думати і за резервний фонд. Не дай Боже, щось якоїсь стихії граду, що то так як минулого року.
Ну, дивіться, резервний фонд ми почули, дванадцять тисяч, але бюджет
дванадцять тисяч, це ж цифра ноль.
Ну, ну.
виконується поки що, і розумієте, що цього року ми маємо можливість не за півроку його, якщо тільки не виконується, наприклад, цього місяця, так, там вже буде якихось двісті-триста тисяч плюс, це вже сам собою розумієш, це резервний фонд.
За півроку ноль.
Чого? Тому що він буде лишні гроші в бюджеті, а відповідно це вже як не буде якоїсь стихії чи ще щось, ми можемо його використовувати.
То ми його можемо поповнити завтра.
Так, так, так. Так, що таке? Чи є ще якісь запитання до порядку? Немає. Е, Олег Олексійович,
Ага, потрібно внести питання, тому що е, Монастириська районна рада прийняла рішення щодо передачі коштів е, за гемодіалізних хворих. Там є в сумі попередньо сто вісімдесят тисяч.
сто вісімдесят тисяч.
То нам потрібно просто буде на комісії це розглянути, якщо надійдуть, що, що ми просто приймаємо.
Марія Василівна, нам треба договір, напевно, з Монастирською радою винести.
Ну, вони, вони мали би нам передати, може хоч би нам по електронці кинули.
Вони рішення вже,
Хоч би по електронці кинути, щоб мати
рішення прийняли, так?
Ну, вони телефонували, а тільки сто вісімдесят тисяч це тільки забезпечує трошки більше як квартал, то чотириста п'ять тисяч вони мали відшкодувати.
включити в рішення номер договору.
Правда, там одна людина зменшилася.
Там одна зменшилася, то додали, де є короткі.
Ну, але тим не менше це навіть це, це
Бо,
Ну, треба прийняти, поки що, що
далеко не
ну, є сто вісімдесят, це добре, що дали
дають, треба прийняти.
Ну, але добре,
сто
Але треба
так.
вісімдесят, так.
затвердити те, що дають, але хоч би
Так.
Так, треба.
скинули по електронці.
Марія Васильівна, давайте тако до цього часу ми знаємо точно і візьмемо рішення в них, так? Щоб ви зразу, якщо треба, щоб
Затвердили.
Так.
додали на лікарню сто вісімдесят тисяч для
Ми
Ні, але на комісії
гемодіалізу.
додамо, але ми не бачимо, не
треба прийняти просто.
А ми, а ми, а ми встигаємо на
знаємо, треба писати номер рішення і точно суму.
Ну, то ми зараз це, я, я
сесію, чи ми комісію зробимо?
Ні,
Ні,
зараз це.
може,
ми, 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 я, ми говоримо про це сьогодні, що ми можемо його включити
може ще сьогодні.
Та ні, та його не треба включати, бо що, та ну, та я зараз перезвоню, вони рішення передадуть.
навіть сьогодні, так? Ну,
Ну,
то що, а що не включити?
Просто що сьогодні на комісії розглянули, але що прийняли, то.
треба, ні, яка включити і включити в загальний фонд і все.
Включити сто вісімдесят тисяч плюс лікарня, як
Гемодіаліз.
Гемодіаліз.
трансфер з Монастириського району в Бучацькій лікарні.
Ну, то треба і,
І договір, напевно, що затвердження договору.
Так, обов'язково.
І затвердження договору.
Я думаю, що сьогодні воно підготується, але ж просто вже було на комісії рішення.
і доходи збільшити.
Ми е, говорили з головою районної ради Монастириської, ну, що, що, а Коропець вже дав, так?
Коробець дав, там сто одна тисяча, по-моєму, було від Коробця за одного хворого.
Коропець сто тисяч дав.
Коропець дав більше, ніж Монастириський.
Я думаю, що дадуть ще в кінець року щось. Ну, хай буде хоч то, щоб погасити ті борги, які ми маємо.
Так.
Я хотів ще запитати, тобто, коли будуть прийняті ці рішення, то рахунки освіти розблокуються і можна буде проводити і роботи, і продовжувати, так?
Так.
Ясно.
Розумієте, що виходить? Фонд регіонального розвитку дає два з чимось мільйони на другу школу,
І з підрядниками.
Ну, роботи такі є поточні роботи, такі якісь е, мінімальні, як то кажуть, бо коштів на, на роботи нема.
нашу на другу і ліцей, так? Відповідно, ми даємо співфінансування. Стоп, нам треба рішення по співфінансуванню, просто це рішення пройде, так? І не треба більше нічого давати.
Ігор Миколаївич, наприклад,
Рішення
Тільки рішення.
мене цікавить
Рішення сесії, тому що виділили гроші, так.
Що ми виділили гроші. Як співфінансування.
його можна
І відповідно ми зразу виділяємо гроші на переволоку, бо також е, соцеконом, звернення Лішнюка було сьогодні соцеконом на два з половиною мільйони на, на правда, ще я чув, що
Кошторис є, але якщо робиться буде фінансування з місцевого бюджету, там п'ятдесят тисяч на проект, якщо буде фінансування з місцевого
Я думаю, що якщо не можна це по освіті, то можна вернути кошти до резервного фонду на адміністрацію.
там трошки є затягує з ним, але е, ми даємо двісті, бо там кошторис два і сім мільйона, ми двісті тисяч даємо співфінансування.
Адміністрація
Додатку все видно.
встановлено,
Прошу?
Додатку, в додатку видно, там вони побачать в
це, це по суті надзвичайна ситуація.
Так.
додаточку.
Ми додаємо двісті тисяч співфінансування на переволоку, щоб зробити переволоку дах, бо там тече,
Ну, є п'ятдесят тисяч на Тимур виділено, то вже
Ну,
і також частину школи утеплити.
є. Якщо зараз фінансування з місцевого бюджету, значить роботи будуть
Зробити так, як це. Тобто дві школи цього року попередньо вже маємо роботу, я думаю, що ще щось буде, але по крайній мірі ми на це питання
Так.
Щось капне і в районний бюджет.
вирішуємо. Вирішуємо це питання і так.
З податків буде щось трошки.
Ну, от така ситуація.
Добре. Ми тільки за.
У мене ще є питання.
Будь ласка.
Ви на центр первинної медико-санітарної не додаєте ні копійки, а ви ще забираєте сто п'ятдесят шість тисяч, які були виділені на комп'ютер. На сьогоднішній день в районі ні одної дози туберкуліну нема. Кошти на пільгові наркотичні середники закінчуються. Борг зараз перед шістнадцятою аптекою п'ять тисяч сімсот. На державну перс-, програму пересаджена нирка не виділено ні копійки. Теж хворі буду звертатися. Маємо два в районі, один в Тр-, в громаді Трибухівській. Цукровий діабет першого типу теж не маємо, не закладено ні копійки. Ви ще забираєте тих сто п'ятдесят тисяч, що виділили. Що далі будемо робити?
сто п'ятдесят тисяч ми забираємо, домовилися з сільрадами, що ми купляємо ту суму комп'ютер.
Я вам не кажу за комп'ютер, я мовчу за комп'ютер.
Ми виділили на комп'ютери.
Ні одної амбулаторії не підключений інтернет теж. Крім того, що ми купимо комп'ютер, ще має бути підключений інтернет. Ви дали сто п'ятдесят шість тисяч, ви ще й забираєте їх. Я мовчу вже про зарплату, що не вистачає.
Сергій Михайлович, ну якщо голова каже, що комп'ютер купляє,
Зарплати всюди не вистачає.
Ну я за комп'ютери не кажу, я кажу, державна програма пересаджена нирка, туберкуліну в районі нема ні одної дози, е, пільгові і наркотичні середники кошти закінчуються п'ять тисяч сімсот боргу, ви ще забираєте тих сто п'ятдесят тисяч.
купляє сільські ради, так? Я думаю, що це, це питання тимчасове, а буде туберкулін на другий місяць чи на ще щось, по мірі можливості будуть давали, я так думаю, так?
Так.
Бо нам треба основне, щоб зробити ці, ну, як приходить два мільйони і не дати співфінансування, то, напевно, буде по-дурному, так?
А, тут п'ять мільйонів,
Е, приходить п'ять мільйонів, так?
І резервного нема, щоб звідти позичити, чи що?
А сто п'ятдесят шість тисяч, ну давайте потеплимо ще місяць.
Не, не, не розумію.
Дамо Ну, не забирають. Тобто комп'ютери, як так зрозумів, мають купитися. Тобто це, за- це вже з адміністрації питань.
Я, я за це мовчу, я нічого не кажу. Але завтра, післязавтра прийдуть люди за пільговим, за наркотиками. Тут можна було зробити хоч перекидку і перекрити шістнадцяту аптеку.
Ну, скільки там, п'ять тисяч? Давайте вже тих п'ять тисяч резервного фонду кинемо, то і закриємо цю аптеку.
Ну, але це на сьогоднішній день.
Чи десять тисяч Ну, то за місяць часу ще буде якісь кошти закинемо.
Тиждень буде який реєстр.
Дайте десять, дві лишиться.
Давайте десять тисяч кинемо тих резервного фонду, дванадцять тисяч у нас не спасе ніяк. Марія Васильівна, киньте на, щоб аптеку закрили.
Ну.
десять тисяч, два, щоб не, не нуль не був на все, то й все.
Де лишити нуль резерв?
Ну, дві- а що дванадцять тисяч там? Ну що вам? Воно допоможе.
Дві
тисячі на обід.
Я пропоную, ну, не, не будемо тримати боргу, так? Нащо нам того боргу?
А потім поповним резервним буде перевиконання.
Завтра солдати прийдуть і буде знову те саме.
А то не солдати, то люди прийдуть. Як не буде наркотиків, люди зараз будуть. Ви знаєте, як що робиться у нас.
Марія Васильівна, і на другий місяць е, все-таки наркотики передбачити, як будемо мали слідучу сесію, що там буде, значить дати на наркотики, щоб люди не приходили. Я так думаю, за- запланувати треба.
Я собі думаю, там код медикаменти, там не тільки наркотики, там можна наркотики купляти будь-що, там вони частково гроші мають, там нема так ну.
Та вони комісія рішення були,
До кінця року помісячно там є план використання щомісячно є.
шістнадцять тисяч, одинадцять на пільгові, п'ять тисяч на наркотики.
На цей місяць?
У мене розбито за кожен місяць по шістнадцять
Ні, ну я розумію, але всім зараз складна ситуація. Я не проти медикаментів, я не проти нічого, але просто складна ситуація зараз.
Василь Михайлович, то перекиньте трохи задніх місяців наперед.
Не можна. На одну дванадцяту розбито. Я не маю права з грудня місяця забрати на липень чи на червень.
Ну, знаєш, на наступну сесію думати, як що будемо закривати. На цю сесію закриваємо те, що маємо зробити. Так чи ні? Чи якісь інші пропозиції?
Та нема куди дітися, тут треба.
Шановні колеги, тоді е, я ставлю на голосування. Хто за таке рішення бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається.
Я не знаю, що я знаю, значить, сесійний чи не сесійний, бо флашток тут зробити, бо два прапори повісили на один один день прапора, через зробили ще. Сесійний то.
Я не думаю, що сесійне, тут вже можемо просити мера, можемо самі якісь там думати, як зробити.
Да, його поставити, чи їх перенести треба, чи...
Перенести два по боках,
Два по боках, все як люди роблять.
Біля, біля
Не билися чолом.
Ну це вже таке технічне питання, друзі. Е, І ще ставимо на сесію затвердження договору. Якщо буде монастирський договір, значить окреме питання. Так? Добре. Якщо немає більше запитань і пропозицій, то сесія буде завтра, так? Ні. Завтра. Добре, я думаю, що на п'ятницю.
Добре, все.
Е, Шановні, то вже не сесійне питання, але дивіться, яка справа. Я не знаю, але в нас третю неділю мало би бути свято героїв. Ну, попри те, що воно засноване давно і бандерівцями, у нас сьогодні є купа нових героїв. Може би варто хоч від районної ради адміністрації їм на, на цей день чи до цього дня хоч грамоти вручити, хоч принаймні підтримати таким чином, бо якось. Ну, я розумію, що на все не вистачає грошей. Я, я все прекрасно розумію.
Без грошей грамоти нічого не варто.
Але, але, але нам на сьогоднішній день ну, цих людей теж якось треба було б хоч морально підтримувати, хоч якось. Я, я би просився, якщо можна таке робити, бо
Це на яке число ви кажете?
ну, третя неділя, ну, ця, ця неділя, що наближається, хоч принаймні якимось чином зібрати, може не так публічно, може не так аж в залі там з концертами чи чим, але просто запросити на таку звичайну розмову, десь там привітати з святом героїв, дати ту грамоту.
Я думаю, що воно візьметься до уваги.
Готувати, готувати повноцінний, то повноцінний який захід, я би так просто позбирати.
Га? Ну, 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 ну хоч що-небудь, ну просто так теж викинути теж не годен, розумієте? Ну, я, я кажу, ну...
Як пропозицію зрозуміло, добре. Зрозуміло, як пропозицію.
Добре, вибачайте. Дякую.
Ах.